Дорогі глядачі, ми раді вітати вас на каналі «Жива Надія». Ми продовжуємо досліджувати Слово Боже, зокрема урок суботньої школи під загальною назвою «Божа місія, моя місія». Сьогодні у нас п'ятий урок має назву «Виправдання для ухиляння від місії». І в гостях сьогодні з нами допоможе в дослідженні Слова Божого Сергій Молчанов, пастор Церкви Адвентистів сьомого дня і також служитель церкви Олександр Слободський. Дякую, що ви сьогодні з нами.
Дякуємо за запрошення.
І хотілося б прочитати на початку пам'ятний текст, який запропонований для нас. Це Ісая, 6 розділ і 8 вірш. «І ось я почув голос мого владики, який говорив: кого мені послати і хто піде для нас? І я відповів: ось я, пошли мене». Для християнського світу це відомий текст, але я пропоную, щоб ми його так поки що залишили на завершення нашої програми і звернули увагу в контексті нашої теми ухиляння на іншого героя біблійного під ім'ям Йона. Це коротенька книга Старого Заповіту, яка описує пророка, якому Бог довірив певну місію, і як він старанно ухилявся від цієї місії, що з цього в кінцевому результаті вийшло. Коли Бог звернувся до Йони, він сказав йому: іди до Ніневії. На противагу цього Йона вирушає не в Ніневію, а в Таршіш. Це попутні напрямки по дорозі, чи як він так хотів якби в Таршіш і по дорозі заскочив, думаю, в Ніневію. Чи це інший якийсь шлях?
Це було по дорозі згідно планів Йони, але не по дорозі згідно планів Божих.
Зовсім протилежна сторона.
Так.
І коли ми говоримо про виправдання, чому Йона, як ви думаєте, не хотів йти до Ніневії? Можливо, декілька є варіантів.
Ну, дивіться, ну перше, це світогляд Йони і того суспільства. Пам'ятаєте, Нейман каже, коли його зцілив в Ізраїлі, він каже, можна я два візки візьму цієї землі? Він знав, що Бог тільки на цій землі. І ми бачимо, що Йона розумів, що Бог в Ізраїлі, а в Таршіші Бога вже нема. І тому а в Ніневії тим більш нема Бога. І тому йти без Бога, там, де інші боги, це перше. Друге, ну, ніневітяні, асирійці були дуже жорстокі люди. Вони здирали кожу. Може, в Іони, в когось з родичів, ці загарбники вже й кожу зідрали. І це така, знаєте, помста.
І все. І Йона розумів, що ці люди, вони вже змінитися не можуть. І тому і в нас час буває, що ми бачимо людину і думаємо, та вона не зміниться. Що на неї тратиться час? Оце то, що було страх перед ніневітянами, перед асирійцями і розуміння, що ці язичники, він же бачив, що Ізраїль не зміняється, він же жив в Ізраїлі. Він бачив, що а там якісь язичники, та цього не може бути. І там і Бога немає, який там Бог? Він мене зараз кине, а що я далі буду робити?
Фактично, завершення цієї книги, воно десь нам трошки привідкриває внутрішнє мислення і відношення Йони до цих людей. І ми пам'ятаємо, коли його проповідь все-таки досягла своєї цілі, і люди покаялися, він дуже розчарувався через це. Ну, це парадоксально, але він дуже розчарувався, дуже розстроївся.
Цікаво.
І це говорить про те, що він не любить цих людей. Він навіть готовий місію вже прийняти, він же навіть готовий йти і проповідувати. І він фактично і проповідує. Причому, ну так, очевидно, красномовно і впевнено проповідує, що люди його слухають. Але потім він дуже розчарувався, що вони покаялися. Тому він цих людей не любив, можливо, навіть і ненавидів. Як ви от культурний контекст підмітили, десь в нього були такі людські причини так робити, тому що Асірія, вона, ну, в лапках прославилася не просто насильством, а показовим насильством. Вони барельєфи своїх стін Ніневії оздоблювали, стіни оздоблювали барельєфами зі сценами насильства. Вони обшивали ворота шкірою, знятою із людей. Це було показове насильство. І тому це була, мабуть, внутрішня огида до цих людей. Але Бог показує, що він цих людей бачить іншими.
Ну, тобто для Йони була можливість, можна сказати, виправдане виправдання, страх. Тобто можна було б сказати, що Йона злякався проповідувати, якщо по-людськи.
Не тільки страх, у кінці він каже Богу, я і знав, що ти їх помилуєш. Тобто він не <laughs> хотів йти до людей, яких Бог помилує, а він їх милувати не хоче.
Добре, це цікаво. Це, напевно, ще наступний один із моментів. Але давайте ще до страху повернемося. Чи може бути сьогодні в нас в житті сказати, от йди, там треба зробити те, або там помісіонерство?
Може. Я живу у Львові, а мені кажуть, кидай Львов, у центр Донецька поїдеш, там центральна площа Леніна, а там будеш проповідувати. От щоб ми зрозуміли, що таке в Йони. Хто з Львова поїде в центр Донецька зараз проповідувати вістку. Це теж питання.
А як боротися все ж таки з страхом, коли ніби розум розуміє, це треба, а тобі страшно?
А це якраз і є довіра. Ні, страх – це взагалі хороша якість. Якби нас не було страху, ми би собі біди наробили би.
Угу.
Тому страх – це нормальне явище, але разом з тим написано в Біблії, що любов проганяє всякий страх. Якщо ми розуміємо, що це Бог, Бог кличе, Бог дає таке повеління, то віра може повести нас далі страху.
Ну, знаєте, я так кажу про страх, і ми кажемо, а я так думаю, що був його не страх. Бо коли на кораблі там шторм, він каже, кидайте мене в море, то ця людина була і безстрашна. Я думаю, більш того, він не хотів милувати асирійців. Та безстрашна була людина. Він каже, викинете, і вам буде життя. Ну, яка людина так скаже?
Так. А пам'ятаєте, коли казав Ісус, я посилаю вас як овець між вовків? Коли вовк приходить до овець, це страшно, а коли вівця йде до вовків, це парадоксально, це проти природи, це проти інстинктів.
Це дуже страшно.
Тому, коли Господь каже іти і проповідувати, це протиприродні. Я хочу повторитися, коли вовк приходить до вівці, це страшно. Але коли вівця йде до вовка, це проти всіх законів природи. Тому нам треба вчитися вірою і йти туди, куди Господь каже.
І дивіться, Бог якось каже то, що він не казав Ізраїлю. Він же не казав, що спілкуватися з язичником. Дивіться, вже після Іони проходить 8 віки, 8 сторіч, Христос спілкується з самарянкою, а учні приходять і не можуть зрозуміти, що він з нею. Та це вже ж учні. А в час Йони, та Боже постійно казав, ви відділяйтесь, відділяйтеся. Тут Бог каже, йди до цих язичників. Це теж є питання, яке треба було Іоні зрозуміти.
Але разом з тим, друзі, ми маємо розуміти, що тут не головне питання страха. Як ви підмітили, стрибнути в цю воду, так, він, от те, що ті думки, які Йона озвучує після спасіння Ніневії, показують, що головна проблема – це не страх. Головна проблема – це те, що йому все одно на цих людей, він їх не любить, йому все одно, будуть вони спасені чи не спасені. І оце головна проблема місії. Сьогодні є така проблема місії, коли місіонер може дуже любити місію, але не любити людей. Дуже любити, наприклад, проповідувати, дуже любити такі якісь мати диспути, дискусії, особливо, що людина ерудована, комунікабельна. Так? Людина може дуже любити якусь технічну сторону місії, але люди десь там в стороні.
І дивіться, Бог наперекор Йоні його першим робить тим, що він спасає язичників. Він же на кораблі кого спасає? Язичників. <laughs> Бо коли, каже, ви мене, язичники кажуть, о, так в тебе є Бог, ой, і шторму нема, то він перший їм вістку несе, і вони кажуть, так оце Бог. Тобто Бог його ставив такі обставини, щоб він побачив, що язичники це ж нормальні голови. І коли все нормально, вони розуміють, давай твого Бога будемо кличити. Тобто так Бог його в такі обставини ставив.
Можемо ми сказати, що в Йони, ну, крім страху, якщо він не був, якщо так брати, то ще була така проблема, як хибні погляди стосовно того, який же ж, ну, власне, план Бога.
Чи розумів він Бога от в цьому всьому? Як ви думаєте?
Мабуть, до кінця не розумів, тому що в книзі послання апостола Павла до Ефесян в 3 розділі каже апостол Павло, що тайну хочу вам відкрити. Те, що язичники є співгорожанами і фактично є спасенними. І чому це тайна? Так, наприклад, я розумію, що тайна – це те, що Бог явився в тілі і оправданий духом. Ну, це тайна, як це відбулося, оце таке зачаття, як відбулося народження Ісуса. А чому тайна те, що язичники мають такі самі права на спасіння, як і євреї? Це 3 розділ послання до Ефесян.
Угу.
Тому, мабуть, не до кінця ще розумів Бога Йона. Як він міг краще його зрозуміти? А отак і краще розуміти, крок за кроком, реалізовуючи його місію, наближаючись до Бога.
І Бог виховував його в цьому.
І ви знаєте, і в наш час може таке бути в нас, що тільки Бог є Бог адвентистів. Знаєте, іноді, коли таке скільське фраза, от у п'ятидесятників є щось гарне. Я пам'ятаю, одна сестра каже, так вони ж, крім сатани, нікого не знають. Це теж питання. Знаєте, є такі адвентисти, які думають, що скрізь сатана, скрізь Вавилон, а тільки в адвентистів такий осередок. Так і Йона думав, отут осередок, а там сатана. Чого я піду до сатани? Що я буду там робити? Нам треба теж робити. Ми бачимо людей, чи ми бачимо якісь доктрини, все інше. І як ми будемо спасати людей, коли ми знаємо, що там вже сатана?
Але тут важливий такий момент. Пам'ятаєте, коли Ісус з самарянкою спілкувався, і з однієї сторони він каже, немає значення, на якій горі поклонятися, тобто в Самарії чи в Єрусалимі. Ну, це дуже таке, знаєте, радикальний вислів. Але при цьому він каже, але спасіння від юдеїв. Тобто носіями істини, так? І тому ми сьогодні не ідеалізуємо, скажімо, адвентистів, що тільки тут спасіння, ні в якому випадку. Але разом з тим адвентистам Бог відкрив ту істину, яку ми покликані принести тим людям, які її ще не чули або які її ще не знають. Але для цього треба не відділятися від них і не вважати їх людьми якогось іншого сорту. Я знаю дуже багато протестантів різних конфесій, які мають настільки близькі і відверті відносини із Богом, що варто цьому в них повчитися. Але разом з тим, так як Ісус сказав, немає значення, на якій горі поклонятися, але спасіння від юдеїв, не акцентуючи увагу на юдеїв, а акцентуючи увагу на ту істину, носіями якої є юдеї. Все-таки текст Святого Письма, істину про єдиного Бога вони принесли. Оце допомагає трошки, скажімо, в міжконфесійному світі розставити крапки над...
Да, в нас істина, але ми повинні бути церквою відкритих дверей. Я про це хотів. Коли ми закриваємося від всіх, то це не та місія, яку Бог бажає бачити.
От вже трошки ви так торкнулися цього питання. А може бути така небезпека от в цьому всьому, щоб Зародились хибні погляди, що все ж таки успіх залежить від людини, там, яка має там певні таланти. От чи міг Йона, наприклад, покладатись чисто на свої, і чи можемо сьогодні ми кажемо, от церква, да, має істину. І от покладатися на людей, які мають цю істину, і от кажуть, ми так будемо проповідувати, що інші навернуться.
Знаєте, Біблія така книга, іноді люди кажуть, оцей текст є, Павло каже, що ми вмерли для закону, все, ми вмерли для закону. А ніхто не читає, що до цього Павло пише, ми закон стверджуємо. В Біблії є у Бога різні методи. Дивіться, іноді Бог добровільно тільки людину посилає. Ми з Ісаї наче, хто піде? Ісая каже, я піду. А іноді Бог, коли вже ніхто не хоче йти, от бере того Іону, через кита, через цей корабель кидає туди, ти підеш туди. Тобто це теж, бо ми іноді кажемо, ну Бог коли так, то добровільно я не хочу. Ну коли не хочеш добровільно, але Бог тебе може в чрево кита і підеш недобровільно. І різні методи.
Ну тут в цьому моменті з Йоною успіх залежить від людини.
Ми бачимо, що Бог безпосередньо залучає людину до процесу євангельського служіння, але все-таки від Бога все залежить. Мене тішить ця історія тим, я дякую Богу за те, що так відверто пише. Коли Йона писав цю книгу, скажімо так, не в свою сторону, так? Ну, не краща книга, не кращий опис про себе, да? Не краща біографія. Але я дякую Богу за такі книги, тому що він показує, що ми робимо те, що ми можемо, десь ми щось не можемо, десь ми оступаємося, але головний місіонер – Бог. Навіть якщо ми щось не зробимо, він доробить, він компенсує. Тому слава Богу за це.
Ви знаєте, Бог, я дивлюсь книгу Йона, недаремно Бог бореться за Йону. Це була велика людина, глиба, ми якось, знаєте, дивіться, ну да, в нього були там хиби, але коли в чреві кита, хто може молитися в чреві кита? Не розтірятися і до Бога взивати, коли цей сок там плаває і все інше. Ну це був і гігант віри, ми повинні. Ну хто отак? Без паніки, без чого він молиться.
Просто тут виходить така цікава думка, що Бог може виконувати свою місію через людей, які цю місію не бажають звершувати.
Але в них є дари для цього, і Бог його посилає.
І, друзі, ми також, захищаючи Йону, бо ми так, як правило, сваримо Йону, ми кажемо, Йона ай-яй-яй зробив отак. Ну чому Бог замість нього не взяв іншого?
Нехороший.
Авраам зробив ай-яй-яй от неправильно там в тих чи інших випадках. Чому Бог замість Авраама не взяв іншого? Там Ісак і Яків, багато епізодів, які ми сьогодні антиприкладами називаємо. Чому Бог замість них не взяв інших?
А очевидно, не було інших. Або, можливо, були, але Бог саме бачив в цих людях, що вони можуть, і Він через них це зробить. І тому, пам'ятаєте, в книзі Якова, коли він пише про молитву оливопомазання, про молитву зцілення, а це також делікатна ситуація. Буде зцілення, не буде зцілення, я відчуваю, що я можу цей дар прийняти чи не можу прийняти. І він таку, знаєте, лінію підводить в 5 розділі, каже, і Ілля був схожий на вас пристрастями, але помолився, і не було дощу, помолився, і був дощ. Мене тішать ці історії про цих біблійних героїв, тому що я розумію, що це про мене, я такий самий, але Бог був в їхньому житті, Бог проведе мене в моїй ситуації.
І дивіться, Христос дає оцінку Іону яку? Ніневія покаялась від проповіді Іона. Це ж Христос каже, отака оцінка Іони. Тому ми іноді за страхом, за всім, но Бог каже, іди кажи. Може, вони тобі і не буде хочеться, но я зроблю. Тобто, дивіться, Іона казав не натхненний навіть, але Христос зробив з його устами те, що Ніневія покаялась. Це вже ми бачимо, що це дія Бога. Іона так і каже, що це ти через мене щось зробив, з чим я не можу погодитися.
І це ще одне підкреслення.
Треба йти робити. Страх є, страху нема. Бог зробить через тебе.
Але разом з тим Бог, він просто змушений в процес євангельського служіння залучити людину. Нехай вона нехотя щось там буде робити, але він туди мусить залучити людину. Бо по-іншому це було би, ну, дозволю собі такий історичний сучасний приклад привести. Чому сьогодні світова спільнота різноманітними ресурсами підтримує Україну, але все-таки не вводить сюди свої національні війська? Чому? А тому що, даючи всі ресурси, дає можливість українському народу все-таки виявити своє волевиявлення. Так само і Бог дає різноманітні ресурси, духовні і матеріальні, для того, щоб людина спасалася і проповідувала, але все-таки, щоб людина робила це самостійно, робити це через людину, щоб ця людина виявила свою волю в цьому. Тому що, знову ж таки, десь там у вічності якийсь Люцифер дубль 2, років через 300 чи 500 у вічності, може сказати, ну, диявол забрав собі людину, і Бог забрав собі людину, яка між ними різниця? Так? І тому людина має залучитися до процесу спасіння, до процесу євангельського служіння. І ось якось так Бог Йону тут використовує.
Ще цікавий один із моментів виправдання від того, щоб не виконувати місію, це незручність. А в питанні, затрати енергії, часу, коштів, це, або ж невигідність. А як ми можемо сьогодні боротися от з одним із таким, з одною із такої проблем – незручність у місії, тому що це потрібно прикладати зусилля.
Або нерентабельність, да, можемо сказати.
Так.
Я, до речі, спостерігав, що є люди, які, наприклад, дуже успішні в бізнесі, і вони підказують деякі моменти в правильному управлінні справами церкви чи там проведення якогось того чи іншого проєкту місіонерського. Навіть роблять деякі зауваження, кажуть, це неправильно, або це невигідно, або це треба по-іншому.
Угу.
Ну, місія – це цікава справа, яка також десь пов'язана із логістикою, із якимись матеріальними ресурсами. Але в плані рентабельності, <laughs> ну, ми бачимо, що Бог такі потужні ресурси вкладає.
Угу.
В кінці кінців сина свого віддає на смерть, це саме більший скарб небес, якого не оцінюють, не приймають, і хто то знає в кінці, скільки то людей спасеться, чи то може не спасеться. Тому це не те питання, де ми можемо якусь логістику прораховувати у всіх відношеннях.
Це...
І питання рентабельності, воно приходить тому, що ми не розуміємо, яка ціну має людина у очах Бога. Одна людина, і за неї, за того розбійника, що висів на хресті, Христос би прийшов за одну людину.
Я б сказав би, що це не рентабельно по-людськи.
Тобто, дивіться, ми спочатку першому року казали, що у Бога на людину якась таємна така велика ставка, що він навіть за одну людину буде боротися. І нам треба на це дивитись, на місію глазами, очами Бога. А коли ми так знаєте, мені раз було, у нас було хрещення, а така була церква, що там басейн треба набирати, старшому дякону треба було в 3 ночі приїжджати, щоб набрати басейн. Ну, така була система. І я кажу, ну, брат Саша, ну, треба басейн набирати. А він каже, а скільки буде хрещаємих? Я кажу, 2. І він так, знаєте, подивився, 3 часа <laughs> ночі ради 2 хрещаємих набирати. А Бог по-іншому дивиться. Одна людина – це вже все, весь всесвіт для Бога.
Або таки ще хочу приклад згадати. Перевізник, водій автобуса, великий автобус, 40-місний, і людей немає. Їхати в рейс, знаєте, їхати в рейс порожнім туди-сюди їхати, ну якось неохота. Але коли йому потрібно було забрати сина з митниці, серед ночі поїхав, привіз. Тому що це вже не питання рейсу, логістики, доходу, це дитина, твоя рідна дитина. І тому, коли Бог бачить, що він може спасти оцю людину там, чи якусь групку людей, він не дивиться на ресурси.
Хотів би зачитати слова Йони. Ти, Боже, до Бога він звертається, є милосердний і добрий Бог, довготерпеливий і дуже милостивий, ти співчуваєш, коли бачиш нещастя. Слова, які сказав Йона в кінці, і знаєте, багато хто не одобряє цих слів Йони. Чому? Гарні ж слова, але що з ними не так? Він описує, що довготерпеливий, милосердний, співчуваєш. В чому проблема?
Проблема, знову ж таки, в розумінні Йоною Бога. Він сам озвучив, знаєте, як цей первосвященник, який озвучив пророцтво, не відаючи, що він робить. Так само тут і під час перед розп'яттям Христа. Так само тут і цей пророк, і Бог через нього, через дар пророцтва або через дух пророцтва, дещо каже і для нього самого, для нього це цінно, і через нього для інших людей. Він каже про те, який є Бог. Той самий пророк Валаам, який ішов нібито з іншою метою, з іншими намірами. Ну, Бог через нього сказав і для самого Валаама, і для людей через нього те, що хотів сказати. Це знову ж таки показує те, що є місце людині в місії, і воно невід'ємне, воно важливе. Але Бог ініціатор, Бог надихає, керує, і він точно закінчить ту роботу, яку почав.
І дивіться, тут горделивість Йони, тут же в чому питання, що він казав, що Ніневія через 40 <laughs> днів її не буде, а вона є. І він думає, так як пророк, в мене ж є авторитет, який авторитет для ніневітян. І дивіться, він сидить на цій горі і дивиться на Ніневію. Думає, ну так, чекає, давай же ж, я ж казав, я ж пророк, давай.
Чекає, так? Чекає свого.
А воно, і Бог йому з цим деревом показує, так тобі дерево жалко, бо тобі темечко вже сонце напекло, а що я людей буду пекти? <laughs> Тобі людей не жалко, а цю деревину тобі.
І десь, можливо, за свій авторитет переживав. Він ж то свідчив, що буде так, а не виконалося так.
Да, ну він же сказав, пророцтво ж. Да, не збулось пророцтво.
Ось тут, знаєте, Бог виховує Йону і також показує йому більш ширше поле для його місії. І останнє таке запитання: чи передбачає готовність служити, готовність змінювати погляди на те, як же ж мені служити? Інколи, можливо, навіть радикально, що ти того ніколи і не чекав.
Ну, ми бачимо досвід Павла, який теж думав, що він служить Богу і волочив християн. Приходив в Синедріон і думав, що він за Бога, каже, давайте, давайте письма, а потім яка зміна в Павлі перейшла, що він пішов далі апостола. Апостоли чекають, Яков каже, ти чого не обрізуєш людей? А Павло каже, та ну так. Воно радикальні взгляди повинні мінятися.
Друзі, мене, знаєте, що тішить от в Біблії, в християнстві, що найбільша цінність в християнстві – це не просто пройти непомильне безгрішне життя. Найбільша цінність – це здатність піднятися після падіння. І от на прикладі оцих біблійних персонажів ми бачимо, ті люди, які намагаються, знаєте, такі перфекціоністи, які хочуть, ну, настільки правильно все зробити, що аж не можуть почати це робити. Це антимісіонерське служіння. І вони От бояться десь там чихнути, щоб хоч би щось там не порушити чи не помилитися, що аж не починають тої місії робити. А Господь показує, що найбільша цінність – це ті люди, які впали десь, помилилися, антиприкладами стали, але все одно називається праведний Лот, названий в Біблії. А ми ж знаємо, що Авраам хороший герой, а Лот від нього підійшов, а тут праведний Лот. Ісус Йону цитує і показує його місце в цій місії. Тому, друзі, Бог нас любить, і Він бачить нас зовсім по-іншому, ніж цей світ бачить.
Дякую вам за сьогоднішні роздуми. І ми починали зі слів Ісаї: «Ось я, пошли мене».
Угу.
Але, напевно, в контрасті з життям Йони, щоб сказати ці слова, напевно, і теж потрібно пройти певний шлях, шлях формування, виховання, як Бог бачить тебе в тому чи іншому місці. І хочеться, щоб ми теж говорили ці слова: «Ось я, пошли ти мене». І важко просити, щоб Бог також виховував тебе, правда? От. Але нехай Божа воля буде в нашому житті, і ми Духом Святим промовляли ці слова. Дорогі друзі, ми дякуємо вам за те, що сьогодні разом з нами ви досліджували Слово Боже, і ми розглядали різні моменти стосовно того, як ми можемо виправдовувати своє небажання служити іншим людям і звершувати місію. Нехай добрий Бог благословить вас у тому, щоб ви свого часу також, як і Ісая сказав слова «Ось я, пошли мене», і не йшли шляхом Йони. Але якщо й пройдете, в кінці кінців, нехай же ж результат буде той, до якого вас вів Бог. Ми дякуємо за те, що ви були разом з нами. Просимо ставити свої коментарі, залишати молитовні прохання або ж запитання. Ми будемо молитися і намагатимемось відповідати вам на ваші запитання. Будьте разом з нами і надальше. Ми дякуємо вам і на все добре. До зустрічі!